Працівники освіти Коростеня вкотре довели – вони серед найкращих. Нещодавно Коростенська загальноосвітня школа номер один, навчально-виховний комплекс номер дванадцять та міська гімназія взяли участь у восьмому міжнародному форумі «Інноватика в сучасній освіті» та отримали дипломи учасників, а їх напрацювання були занесені до міжнародного каталогу навчальних закладів «Інноватика в сучасній освіті». Приємно відзначити, що матеріали, які були подані загальноосвітньою школою номер один про сучасні психолого-педагогічні технології інклюзивної освіти, визнані найкращими. За словами Надії Войналович, робота з дітками з особливими потребами вимагає іншого підходу, а їх соціалізація – головне завдання педагога.
Перше, що ми зробили, це досліджували ставлення учасників навчально-виховного процесу до цих діток. Ми побачили, як відносяться батьки інших дітей, як, як болісно сприймають, власне, батьки цих дітей, як вчителі, з якими труднощами стикаються асистенти вчителів. І я хочу сказати, я була приємно, мабуть, вражена ставленням наших дітей до таких діток. Вони завжди протягнуть руку, вони ніколи їх не цураються, нададуть допомогу в усьому, товаришують з ними, і це не може не радувати, що наші діти толерантні. І я думаю, що, власне, коли ми показали реальну картину того, що відбувається в звичайній школі, це, мабуть, вплинуло на результат того, що, власне, ця робота отримала таку високу оцінку.
І ще одним лауреатом конкурсу першого ступеня «Інноватика в сучасній освіті» визнано навчально-виховний комплекс номер дванадцять. Їх багаторічні напрацювання щодо соціального партнерства в контексті модернізації національної освіти було відмічено оргкомітетом найвищою нагородою. Не дивлячись на те, що сам термін соціального партнерства використовується не так давно.
Говорячи про схему соціального партнерства нашого навчального закладу, це і співпраця з громадськими організаціями, з навчальними закладами, з культурними закладами, з медичними закладами, з благодійними фондами, із благодійним, зокрема з благодійним фондом «Лінія життя для дітей Чорнобиля». От. А сама система роботи із соціального партнерства – це і розроблені заходи, і самі наші партнери, тобто співпраця із Міжнародним науковим інститутом українознавства. Ми плідно співпрацюємо іще з громадською організацією учасники АТО Коростенщини. Різні зустрічі, бесіди, акції, які проходять на базі нашої школи, все це сприяє як соціальному партнерству, так і національно-патріотичному вихованню. Діти зараз <clears throat> із задоволенням, наприклад, беруть участь у різноманітних акціях, які спрямовані на, більш на волонтерську діяльність.
Варто наголосити, що Житомирщину на міжнародному форумі «Інноватика в сучасній освіті» представляли обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, науково-методичний центр управління освіти Житомирської міської ради та двадцять дев'ять закладів міста і області.
Роботи, які були подані, дуже ґрунтовні і показаний великий досвід роботи навчальних закладів. А взагалі виставкова діяльність – це одна із форм передового педагогічного досвіду, поширення саме його. І цією діяльністю навчальні заклади, методичний кабінет, відділ освіти займаються дуже давно. На базі методичного кабінету ми проводимо щорічну виставку «Міський етап. Сучасна освіта Житомирщини». Беремо участь досить таки вдало у обласному етапі цієї виставки. І ось уже з дві тисячі тринадцятого року ми пробуємо свої сили на рівні міжнародному, тобто беремо у освітніх виставках, освітніх форумах інноватика в сучасній освіті, а також сучасні заклади освіти.
Ми повинні змінювати та модернізувати освіту, наголошують педагоги. Без цього не буде школи завтрашнього дня. А ось такі форуми – це можливість проявити себе та щось змінити вже сьогодні.
Школи завтрашнього дня будуть відрізнятися від шкіл минулого, тому що навіть для ліцензування навчального закладу участь у всеукраїнських і міжнародних інноваційних форумах є необхідною.
Напрацювання іще одного навчального закладу Коростенської міської гімназії у напрямку сучасні інформаційні системи, технічні засоби навчання, технології та рішення для впровадження в освітню практику, хоч і не визнані найкращими, але віднайшли своє відображення у міжнародному каталозі навчальних закладів «Інноватика в сучасній освіті».